Голтвянська Віра Дмитрівна. Події тих років не можна згадати без сліз. Люди, що зігнулися від холоду і голоду, їли все те, що можна було знайти на полі. Мерзлу картоплю, буряк. Огірковий розсіл замінював огірки. Рятувало те, що поруч було місто. Працювала на пивному заводі, отримувала на підприємстві пайок, мізерні обіди.
Гиренко Дар'я Свиридіївна, 1916 року народження, місто Люботин. Біля станції Люботин на купах теплого шляху лежали голодуючі. Збоку стояв обідраний вантажний вагон, у якому лежали мертві діти й опухші дорослі. Їм не було де переночувати ніч, а добиралися вони до Харкова. Знаю, що людей звозили до великої ями на старому кладбищі. Цю яму потім зрівняли з землею, і немає ні хреста, ні сліду.
Гиренко Марія Андріївна, 1911 року народження, місто Люботин. В роки Голодомору я була домашньою робітницею в одній сім'ї. Разом із нею переїздила з Гребінки до Мерефи Куп'янська, потім до Харкова. Це була сім'я Латничів, більшовиків, що займали значні посади. Голоду я не знала, бо вони мене підтримували продуктами. Я для них одержувала в спецмагазині оселедці, сири, м'ясо та інші продукти, яких не було в вільному продажу. Крім того, вони обідали на роботі в спеціальній їдальні.